Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Дякуємо Господу Богу за те, що дає нам можливість цього спілкування, і нашим воїнам, які захищають нас, і наше спілкування є мирним і спокійним. Ми наближаємося до завершення Великого посту, вже п'ята неділя. Ми наближаємося до Голгофи, і тому читання євангельське так само стають більш такими напруженими. Все більше і більше відкривається нам розуміння, що то є християнство, і розуміння чи пізнання того, як Ісус наближався до спасительної, до завершення спасительної місії. В п'яту неділю Великого посту читається Євангеліє від Марка, десятий розділ, тридцять другий сорок п'ятий вірші. Ісус з учнями іде до Єрусалиму. Ісус іде першим, і учнів охоплює жах, і вони бояться, але йдуть за ним. Вони переборюють цей страх, цей жах, тому що вони чують від Ісуса слова життя. Вони відчувають від Нього цей пульс живий, цю справжність. І все те, що є навколо у світі, те, що виглядає безпечним, те, що дає можливість якось нібито сховатися, так? Якось відійти в бік, хай воно пронесеться все. Моя хата з краю, я нічого не знаю. А воно, це ж життя, яке йде через Ісуса, воно людину оживлює, і людина відчуває, що саме там справжність, там зміст, там те, що потім не дасть тобі жалкувати за безцільно прожиті роки. І вони йдуть, жахаючись і боячись, але йдуть. І Ісус говорить їм, пояснює те, що вони насправді відчувають. Чому вони жахаються, чому вони бояться. Він відкривав їм правду того, що його очікує, і очікує тих, хто з ним. І він каже, син людський буде виданий в руки книжникам, фарисеям, і вони його візьмуть в полон, ув'язнять його, будуть над ним знущатися, опльовувати, зневажати, знеславлювати, потім розіпнуть. Але третього дня він воскресне.
І ось оце ті слова, які звучать для кожного християнина. Коли, читаючи Святе Писання, слухаючи духовні настанови, прослідковуючи життя святих, якщо ми не просто відсторонено це дивимося, так? А ми хочемо прожити те, що чуємо, що читаємо, ми розуміємо, що це те, що нас чекає. Ми також за Ісуса маємо бути і зневажені, знеславлені, ув'язнені, вбиті, але ми воскреснемо з Ним. І тут в Євангелії ми зустрічаємося з тим, що, власне, відбувається і з нами. Прояв такого ейфоричного, рожево-окулярного християнства. Підходять брати Яків з Іваном, сини Зеведеєві, родичі Ісуса Христа, і просять про те, щоб Ісус посадив одного їх праворуч від себе, другого ліворуч, щоб вони перебували в славі Його. Ісус говорить їм, чи зможете пити ту чашу, яку я п'ю? І чи можете нести той хрест, те хрещення, яким я хрещуся? Вони кажуть, так, зможемо. Ісус їм каже, ну так, чашу вип'єте і хрещення приймете, і хрест той понесете. А от сидіти ліворуч і праворуч в славі, це не, не від мене, а тим, кому дано. <coughs> Тим, кому написано зверху. І ось оце наше рожево-окулярне християнство, наше ейфоричне християнство, воно таке притаманне нам, кожному з нас. Я пригадую ті моменти, коли я думав, що монахи не хворіють, я колись думав, що лікарі не хворіють. І потім, коли попав у келію до хорошого, доброго ченця, священника, і побачив у нього лікарство, я був здивований. Невже? Потім зрозумів, що це ж несення тягот світу. Молитва, молити за ближніх – це кров проливати, як каже нам Силуан Афонський. І вилікування від цього рожево-окулярного християнства, воно приходить з часом, коли ти починаєш все більше і більше пізнавати Христа і розуміти про те, що ти маєш його наслідувати. Що тобі буде не тільки слава Христова дана, але і Голгофа Христова дана, довірена.
Нам це важко прийняти. Нам хочеться лишатися маленькими, щоб за нас вирішували, за нас робили, а нас просто брали за ручки і провели. Але так не буде, бо якийсь час Господь хоче, щоб ми стали дорослими, щоб ми стали самі сіллю землі і хлібом для інших людей, і світлом для світу, і почали світити, почали годувати, почали підсолювати, почали діяти по Христовому, помиляючись, падаючи, але каючись, піднімаючись, навертаючись знову на дорогу спасіння, з якої ми випадаємо постійно. І тому Господь і каже, відповідаючи Іванові і Якову, так, якщо ви кажете, що ви зможете йти за мною, то так, так і буде, ви зможете, я вам допоможу в цьому. А от де ви будете після того, як візьмете цей хрест і підете за мною? Як ви чашу вип'єте до кінця разом зі мною? До речі, Іван так і випив цю чашу до кінця, та і Яків. Адже Яків став першим мучеником серед апостолів, першим єпископом Єрусалимським, його і вбили. А Іван, рідний брат його, один з тих, хто не зрікся, єдиний з Дівою Марією, такий на Голгофі, і з Марією Магдалиною, так на Голгофі під хрестом стоять. І тому Іван єдиний, хто, претерпівши страшні муки, не зазнав фізичної смерті, згідно святого передання. І от нам треба бути готовим до цього, до того, що Господь в якийсь момент довірить нам, серйозно довірить, відповідально довірить несення хреста. Відповідально дасть нам чашу, очікуючи на нашу добру відповідь, що ми цю чашу будемо пити. І дасть нам те хрещення, в якому дає нам сили піти на нашу Голгофу, яка є частиною святої Голгофи, як це роблять сьогодні наші воїни. І всі ті, хто щиро борються за, за любов, за світло, за добро, за життя, за перемогу Бога. Інші десять учнів, почувши цю розмову, природньо реагують на Івана і на Якова негативно. Що вони таке просять? Що це вони хочуть бути найближче до Ісуса, користатися найбільшими бонусами? І Ісус про це відповідає їм, кажучи про те, що ви знаєте, що там серед в світі, в світських стосунках царі панують, князі панують, вельможі панують, а у вас хай так не буде. Хай той, хто хоче бути першим, стане останнім, хто хоче бути паном, хай стане рабом і служить іншим.
Ісус відкриває зовсім іншу ієрархію цінностей, інші стосунки, яких, в які Він сам являє людям, показуючи шлях до спасіння, і яких Він очікує від його учнів. І далі додає, завершує, додаючи слова, бо і син людський прийшов не для того, щоб йому служили, а щоб послужити іншим і віддати життя своє за звільнення, за визволення багатьох. Це дуже важливі слова, які відповідають нам на питання, які в нас постійно виникають, для чого ж я живу. І тому кажімо і собі ці самі слова. Я народився на землі не для того, щоб мені служили, а щоб своє життя в служінні іншим віддати, щоб ті інші визволилися. Щоб не я приймав собі славу, служіння інших людей мені, ні. Щоб я славив іншу людину, служачи їй. І Ісус каже, що зробили ближньому, те мені зробили. Щоб я, послуживши ближньому, таким чином послужив Богові. В тому служінні, яке Господь буде давати. Яка нам за це буде нагорода? Спасіння точно. А от чи ми будемо праворуч, ліворуч, ближче, далі, не знаємо. Це тайна Божа. Тайна, яка відкриється нам уже тоді, коли відкриється, відкриється все. І тому Господь надіється, що ми станемо вже дорослими християнами, відповідальними християнами, які не тільки хочуть користати від Бога, які будуть казати, а що мені Бог дав? Чи як дехто каже, що мені Україна дала? А буде перше питання, що я дав Богові? Що дала мені Україна? Що я дав Україні? Не що вона мені, а що я їй дав. Тому що ми вже не маленькі діти. Ми вже виросли, ми не можемо залишатися постійно на рівні трьохрічної дитини, яка ображається, коли її ображають, яка вимагає служіння, вимагає уваги, яка фактично це такий енергетичний вампіризм. Ми маємо перестати це робити, виростати, ставати дорослими. І от наша реакція на зло проти нас, на неправду проти нас, на зневагу нас, так як Христос реагував, очі прости їм, вони не розуміють, що роблять. Оце і буде наша відповідь і наше підтвердження того, що ми вже не в рожевих окулярах, що ми вже не в ейфорії слави християнської, Христової слави, а ми в реальності Голгофи. Бо тільки після реального Голгофи настає реальне Воскресіння. Не мультяшне, не гламурне, а правдиве.
І ми розуміємо, що Христос – це не просто зображення красивого молодого чоловіка з цяточками червоними на руках, ногах, ребрі і з таким делікатним віночком на голові. А це справді місиво крові, поту, бруду і людського тіла. Це найбільша глибина падіння, найбільша біль. І учні, які перебувають з Ісусом в єдності, вони відчувають цю біль, це страждання, яке їх очікує. Тому вони його бояться і жахаються. Вони відчувають цю хвилю, яка лавиною летить на них. І Ісус поспішає в Єрусалим, щоб це вже пошвидше звершилося. І учні, боячись, ідуть за ним. Тому і ми, ми люди, ми не ангели, тому все людське нам притаманне від пекла до раю, від падіння до піднесення. Ми також будемо з вами і боятися, і жахатися, і тому помилятися, і падати, але все одно ми будемо йти за Христом. Бо той, хто хоча б раз напився чистої води з джерела, вже ніколи не зможе задовольнитися водою з болота чи з каналізації. Ми подякуємо Господу за Його жертву Голгофську, Матері Божій, за те, що Сина свого віддала нам і прожила з ним Голгофу. Подякуємо всім святим, які прожили свою Голгофу. І тому сьогодні ми їх згадуємо, пам'ятаємо і молимось, просимо помочі. Подякуємо нашим воїнам-героям і всім тим, хто сьогодні бореться з цим світовим злом. В авангарді цієї боротьби сьогодні весь наш український народ. І тому єднаємося навколо Христа з Христом в церкві Його святій, яка вже перемогла і перемагає. І разом до перемоги. І пам'ятаємо, що ми з вами народжені не для того, щоб нам служили, а щоб послужити іншим і віддати життя за визволення багатьох. Амінь. Слава Ісусу Христу і слава Україні!